Книга пророка Єремії, розділ 16. І надійшло до мене слово Господнє: Не бери собі жінки, і нехай не буде в тебе ні синів, ні дочок у цій місцевості. Так бо говорить Господь про синів і дочок, що народяться у цій місцевості, і про матерів, що їх родитимуть, і про батьків, що їх плодитимуть у цій країні. Вони помруть жахливою смертю, і не будуть їх ані оплакувати, ані ховати. Погноєм лежатимуть на землі. Мечем і голодом будуть вигублені, і труп їх стане поживою птаства небесного і дряпіжного звіря. Бо так говорить Господь: не входь у хату смутку і не ходи плакати та жалувати з ними, бо я забрав спокій у цього народу, каже слово Господнє, і змилування, і милосердя. Повмирають великі і малі у цій країні, і не будуть їх ані ховати, ані оплакувати, і ніхто не буде робити на собі нарізи, ані обстригати голови. І не будуть ламати хліба для того, хто в журбі, на розраду по мертвому, і не даватимуть келиха, щоб утішити його по батькові чи матері. Так само не входь у хату, де бенкетують, щоб з ними сидіти, їсти та пити. Так бо говорить Господь сил, Бог Ізраїля. Ось я урву в цій місцевості в вас на очах за вашого життя голос радощів та голос веселощів, співи для молодого і співи для молодої. Коли перекажеш отому народові всі ці слова, і вони казатимуть до тебе: за що Господь вирік проти нас усе те велике лихо, і яка наша провина, і в чому наш гріх, що ми його вчинили супроти Господа, Бога сил? То ти їм скажеш: за те, що ваші батьки покинули мене, каже слово Господнє, та й пішли слідом за іншими богами, служили їм та припадали перед ними, мене ж покинули і закону мого не пильнували.
Ви ж коїте ще гірше від батьків ваших, і кожен живе упертістю свого злого серця, не слухаючи мене. Зате я викину вас із цієї країни в землю, якої ні ви, ні батьки ваші не знають. І служитимете там день і ніч іншим богам, бо я не змилосерджуся більше над вами. Ось настане час, каже слово Господнє, коли вже не казатимуть, як жив Господь, що вивів синів Ізраїлевих з Єгипту, а лише як жив Господь, що повиводив синів Ізраїлевих із північної землі і усіх земель, куди був їх порозкидав. Я бо їх таки заверну назад у землю, котру наділив був батькам їхнім. Так я нашлю багато рибалок, каже слово Господнє, що їх ловитимуть, а потім вишлю силу мисливців, що полюватимуть на них на кожній горі, на кожному пагорбі та в усіх щілинах у скелях. Бо мої очі на всіх путях їхніх, не сховані вони від мене, і їх беззаконство не скрите мені від очей. Насамперед отплачу їм удвоє за їхнє беззаконство і за гріх їхній, бо вони осквернили мою землю трупами своїх гидот і мерзотами своїми сповнили моє спадкоємство. Господи, сило моя і моя твердине, моє прибіжище за лихої години, до Тебе прийдуть народи з кінців землі і скажуть: а вже ж, лише неправду успадкували батьки наші, марноту, в якій немає користі. Чи ж може чоловік собі богів робити? Та й не боги вони. Тим-то і покажу я їм тим разом, покажу їм мою руку і мою потугу, і вони збагнуть, що Господь моє ім'я.